Від початку російсько-української війни багато людей змінили свою основну діяльність і коло свого спілкування. Деякі люди змушені шукати нову роботу та знову проходити співбесіди, або й взагалі самостійно презентувати свою справу перед великою аудиторією. Розкажіть про себе. Знайоме прохання. Як правильно та впевнено себе подати, а також секрети вдалих співбесід і публічних виступів розкриває Альона Юдіна, викладач акторської майстерності й ораторського мистецтва.
Дуже важливо те, що ми говоримо, те, як ми говоримо, те, як ми слухаємо співрозмовникам. Але перед тим, як ми почнемо щось робити чи говорити, люди оцінюють нас та зустрічають по одягу, по зовнішньому вигляду. І одяг повинен відрізнятися, він повинен бути продуманим, наприклад, перед великою аудиторією, перед великою конференцією, наприклад, потрібно продумувати одяг у більш класичному стилі. А якщо у вас якась невимушена зустріч з декількома співрозмовниками, то можна трішечки відійти від класики.
Також справити враження може мова вашого тіла.
Коли ви з незнайомою людиною починаєте спілкуватися, то дуже важливо транслювати свою впевненість у тому, що ви говорите, як це зробити. Зверніть увагу на свої очі, вони не повинні бігати, вони повинні бути зосереджені на співрозмовнику. Також нічого не крутіть в руках, тому що це відволікає від того, що ви говорите. Тримайте осанку, тримайте постанову, тому що якщо ви будете сидіти згорблені, то це не буде транслювати впевненості. Підніміть плечі, розправте, підборіддя повинно дивитися вперед, маківка у стелю, і тоді ви будете виглядати більш впевненими, і тому вас почує співрозмовник краще.
Утім, від вашого голосу також багато залежить.
Не нехтуйте своїм голосом, голос може вам допомогти. Робіть паузи для того, щоб подумати, що сказати далі, та щоб дати можливість співрозмовнику запам'ятати те, що ви сказали. Голос не повинен бути дуже тихим, але і не дуже голосним.
Паузи також допоможуть вам опанувати себе в разі хвилювання, наприклад, коли ви почуєте незручне запитання. Також у цьому допоможе правильна підготовка.
Підготовка має дуже велике значення. Готуйтеся, наприклад, так. Читайте свій текст свого виступу самі собі.
Потім розповідайте своїми словами, наприклад, на камеру. Але користуйтеся основною камерою на телефоні, щоб ви себе не бачили, бо це буде відволікати. Розповідайте, потім дивіться на себе, робіть висновки і знову знімайте. Потім розкажіть, наприклад, тему свого виступу комусь із близьких, друзям, родичам. І таким чином ви будете більш впевненими, ви будете готові до будь-яких незручних запитань.
Та найголовніший секрет вдалих виступів полягає ось у чому.
Якщо людині потрібно навчитися, наприклад, водити авто, що вона робить? Вона вчиться, вона вчить правила, вона пробує водити авто і потім вже може це робити. Якщо людині потрібно навчитися, наприклад, їздити на велосипеді, що людина буде робити? Вона буде пробувати, вона буде їздити, все швидше і швидше і краще буде в неї виходити. Так ось, секрет гарного оратора. Виступайте якомога частіше, і з кожним разом ви будете помічати більше впевненості, більш розкуті жести. Будете помічати, що вам вже ви вільно можете дивитися в очі будь-якому незнайомцю. Більше практики, більше успіху на публічних виступах.
Утім, із поміж усіх наведених порад головними все ж залишаються віра в себе та бажання вдосконалювати свої вміння, а наполеглива праця та практика, як відомо, допомагають у будь-якій сфері.